Атеїсти, які колись вірили в Бога, що змусило вас перестати вірити? Мене принизили після зґвалтування, тому що він був пастором в моїй церкві, і я, мабуть, зробила щось, щоб спокусити його. Мені було 12, і він ніколи не притягувався до відповідальності, тому я пішла і більше ніколи не поверталася до церкви. Пастор сказав моїм батькам, що стурбований тим, що я на шляху до диявола, тому що ставлю звичайні питання при вивченні Біблії. Типу, а як щодо людей у віддалених районах, які ніколи не впізнають про Бога? А що з тими, хто виріс у різних релігіях через своїх батьків? Навіщо їм іти в пекло? Те, як відреагували церква та мої батьки, це все, що мені потрібно було знати, щоб піти звідти. Я пам'ятаю, як у дитинстві ставив це питання. Пастор сказав мені, що вони не підуть у пекло, бо не знають. Потім я запитав, чому тоді у нас є місіонери, які розповідають їм про це і ризикують відправити їх у пекло. Я так і не отримав на це відповіді. Коли я зустрічався з дівчиною, яка ходила до церкви, її дядько зґвалтував її. Їхня відповідь на її спробу отримати допомогу була: «Дівчина з правильною вірою ніколи не може бути зґвалтована». По суті, вони сказали їй, що це її провина і вона повинна мовчати, тому що її дядько був дуже поважною людиною. Він був знаменитістю в маленькій церкві, і вони розмовляли з ним, але насправді вони просто помахали йому пальчиком. Пізніше він зробив це знову. У неї вже була криза віри через свої думки, але спостереження за їхньою реакцією та оцінка того, як вони реагують, просто розчавили її. Подобається тема? Тоді збирайте 300 вподобайок і вийде друга частина. Чому моя мати вірить в якусь релігію, а батько ні? Чому існує кілька релігій з побожними послідовниками? Так, існує стільки релігій, і кожна претендує на те, щоб бути єдиноправильною. Об'єктивно, всі вони не можуть бути правдивими, а оскільки неможливо сказати, чи вірні якісь із них взагалі, можна і не турбуватися. Так, мій батько був на війні у В'єтнамі. Він не дуже вірить у цього хлопця з Ватикану у смішному капелюсі, він просто навчив нас добре ставитися до людей. На уроці історії в середній школі я думав про те, якими дурними були люди, які вірили в грецьких богів. І мене переклинило. Мені завжди подобалася грецька та римська міфологія, але вони завжди були для мене просто кумедними історіями. Я ніколи не розумів, як ціла цивілізація протягом тисячі років могла насправді вірити у всі ці фантастичні казки. Можливо, вони просто передавали міфи як небилиці для казок? Але ні, цивілізація, що присвячує всю свою майстерність і час будівництву та зведенню тисяч храмів, статуй і фресок, мала щиро вірити у всіх цих богів. І якщо мільйони людей тисячі років тому так сильно помилилися у тому, що вони дійсно вірили і чому поклонялися, як, чорт забирай, хтось міг дивитися на християнство чи будь-яку іншу релігію і думати, що це правильна і справжня віра? Я завжди намагаюся ставити це питання під час дискусії про віру і, наскільки я пам'ятаю, ніколи не отримував адекватної відповіді.
Просто це ніколи не мало жодного сенсу. Колись у мене з'явилися навички критичного мислення, я почав ставити запитання, а відповідей не було. Крім того, мені казали, що ви просто повинні мати в собі віру. Але, як виявилося, мало тільки вірити. Коли мені було 10 років, я був у канікулярній біблійній школі, і нас запитали, чи говорить з нами Бог, і всі довкола мене сказали: «Я весь час відчуваю Божу присутність», і я був як: я ніколи не відчував Божої присутності. Я думав про це стільки, скільки може 10-річна дитина, і дивувався, чому Бог не розмовляв зі мною. Коли я загалом був досить гарною дитиною, коли я зрозумів, що Санта та пасхальний кролик теж не розмовляли зі мною. У мене був подібний досвід у церкві. Це було схоже на якесь дивне змагання за святість серед однолітків, увінчане всіма молодіжними пасторами. Я пам'ятаю, як був у канікулярній біблійній школі, і вони сказали, що ти потрапиш у пекло, якщо не віриш у Бога. І я запитав вчителя, що якби ви були справді гарною людиною і робили все, що просив Бог, але в глибині душі ви все ще не були впевнені у своїй вірі. І чувак подивився мені 10-річному прямо в очі і сказав, що в такому разі ти підеш у пекло. Для мене це було початком кінця. Потім, просто мандруючи світом, я зрозумів, як багато людей комусь поклоняються. І що білий чувак у небі здавався однією з найдурніших версій цього, якщо чесно. У дитинстві я ходив до церкви, а коли батьки перестали мене туди водити, я іноді ходив із друзями. У старших класах я пішов у Young Life та отримав насолоду від цього. Я відчув себе ближче до ідеї Бога, і я тоді справді копався у цих почуттях. Ви захоплені моментом, веселощами та компанією і відчуваєте, що є частиною чогось більшого. В останню ніч табора вони посилають усіх шукати місце, де можна побути на самоті. Для нас це шанс подумати про все, що ми говорили того тижня, і з'єднатися з Богом, якщо захочемо. Я лежав у траві, дивлячись на зірки, щоразу сподіваючись, що щось всередині нарешті клацне. Цього не сталося. Я просто провів час на самоті у темряві на природі, розбираючись зі своїм життям самостійно. І в якийсь момент в мені клацнуло дещо інше. Ми можемо звернутися по допомогу тільки один до одного і до себе. І ми повинні щось робити, якщо хочемо щось змінити у своєму житті. Тим не менш, то був чудовий час. За іронією долі, курс богослов'я з писань у католицькому коледжі. Мій професор представив фактичну історію Біблії, міріади текстів, які зручно ігнорувати, та безліч джерел, які деякі середньовічні люди вважали істиною, не шукаючи історичної точності. Ця кричуща зневага до істини не підтверджує існування божества.
Спостереження за цілком нормальними людьми, які не є релігійними, призвело до використання критичного мислення та кращого розуміння науки. У мене те ж саме. Я народився в культі Всесвітньої церкви Бога, і з раннього віку це не мало для мене сенсу. Я навчався у державній школі, мої шкільні друзі були добрими людьми, але церква продовжувала говорити, що вони грішники та сповнені безбожності. Це просто не вкладалося в моїй голові. Потім мова, яку вони використовували для Бога та неба, теж мене не влаштовувала. Він ревнивий Бог, але ревнощі – це погано. На небесах ви побачите людей, що горять у пеклі, але я ніколи не хотів би дивитися на це. Кожна проповідь була про пекельне полум'я після кінця світу. У них була брошура під назвою «Страшно і чудово створено про людське тіло». Я поставив собі питання, чому я маю боятися Бога та його творінь? Питання йшли і йшли, поки я не зрозумів, що це нісенітниця придумана людьми, які боялися кінця світу. Не те, щоб якийсь Бог не міг існувати, але я зрозумів, що історії, в яких я був вихований, не мають жодного сенсу. Це історії про Адама і Єву, які згрішили, і за яких якимось чином я несу відповідальність. What the fuck? І про нехристиян, що горять у пеклі, бо Бог їх на це засудив, але все ще їх дуже любить. Насправді, жодна система вічних покарань і нагород за кінцеві дії не має сенсу, якщо вона поєднується із твердженням, що Бог люблячий, справедливий та милосердний. Нескінченне покарання за кінцевий злочин за визначенням нескінченно несправедливо і точно не милосердно. Час від часу я бачу розсудливих християн, які не вірять у пекло для невіруючих або у вічне покарання. Я був вихований так, щоб дивитися на Бога як на батька. В якийсь момент я зрозумів, наскільки хреновою є вся ідея християнства. Якби мій батько сказав мені поводитися певним чином, а якщо я цього не зроблю, він запре мене в підвалі і катуватиме мене до кінця мого життя, його посадять у в'язницю і позбавлять батьківських прав. Чому? Тому що у нас, людей, є розум, і ми логічно дійшли висновку, що ми не повинні дозволяти батькам-психопатам жорстоко поводитися зі своїми дітьми. Тому що наше суспільство створює закони для боротьби з таким насильством. У будь-якому випадку, навіть якщо вони мають рацію і мені судилося провести всю вічність у вогняній ямі тортур, я не хочу бути на небесах з моїм отцем-фанатиком чи ідеальними християнами. Надішліть мене до біса з геями, індуськими бабусями, атеїстами та всіма іншими. Я ненавиджу тих людей, які потрапляють до раю, у будь-якому разі вони гірші. Якщо це те, ким я маю бути, щоб потрапити на небеса, я цього не хочу. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, у що вірите ви і чому. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!